Всім привіт, з вами Арсен.
І Стьопа.
Сьогодні ми е, продовжуємо обзорувати моди, тільки на цей раз це мій мод. Мод.
Наш мод, і ми спочатку, думаю, пістолет наш покажемо. Давай.
Ну да, він дуже крутий, він... Ну добре, я не буду вам об'ясняти, який він сильний.
Він всі, він може всіх вбити.
Вот, дивіться.
Повірте.
І це з одного удару. Він стріля.
Давайте і, су, і сушителя ми, наприклад, зараз призвемо і покажемо, але ми цього не будемо робити.
Він крафтиться, зараз вам покажемо як. Так, треба піч або верстак. Так, меч зараз візьму кам'яний і...
Ну, трохи легко крафтиться і робиться.
Ну да. Так, збираємо це все. Коротше, е, найлегший крафт.
Так. Це в печі.
Так, це в печі.
А, там і ми візьмемо наше супертопливо.
Е, зараз я вам покажу супер топливо.
Так.
Тільки воно тут. Десь.
Е, Вон топливо. Вон.
Тут. <laughs>
Це супер топливо, повірте нам.
Во, переплавляємо кам'яний меч.
Кам'яний меч.
І зараз нам попадеться такий е, пістолет. Тільки кажу вам, що він стріляє на мечах. Е, вам дуже багато треба мечів, але я зараз в креативі і в мене безкінечність.
Кам'яних.
Во. Зараз я, наприклад, візьму меч і перейду в виживання. Так, ноль. Во, дивіться, зараз він е,
І дивіться на меч. Ми зараз в овечку стрілимо чи давай в коня.
е,
Ні, давай в коня.
коня.
В нього більше вже Х П. І ми його вбиваємо.
І в нас тратиться.
Мінімум сто вистрілів.
От, коротше, нема меча. Е, зараз ми вам покажемо е, ще щось інакше. Так, е, далі у нас йде їда.
Їжа. Ми кофе апельсин створили.
Апельсин. Апельсин. Ну, він е, те ж саме, що,
Їй. Ну, коротше, ми не будемо вже там показувати вам, бо всі знають, що
що він дає. Е, кофе, кофе теж те саме робить.
кофе теж. А оця бруда,
Зараз ми вам покажемо, що з неї випадає.
вона, вона не рідкісна.
Вона дуже рідкісна.
Чесно?
Чесно.
А я думаю, що ні. Рідкіше, ніж алмази.
Просто тобі, просто тобі повезло тоді. Так.
Зараз я.
Взагалі-то мені випало, мені там кірка на удачу була. І там по всій ш-, м, і шахті в мене були оці блоки, так що вони не рідкісні.
Так, коротше. Зараз ми почнемо е, ламати, тільки я вам покажу текстурку.
Ламати.
Текстурка з цього е, боку е, така синя. Це означає алмази, а тут зелена, це означає ізумруди. Це, напевно, всі догадались, що зараз буде, тільки не то, що ви думаєте вже.
Добре.
Зараз.
Алмази!
По одному алмазику. Ну добре, коротше, хай буде вже такий хрестик.
Бим.
Все. О.
О.
Алмазики нам надо. Так, апельсин, апельсин. Зараз я вам покажу, як робиться апельсин. Так, апельсин робиться з е, яблука.
І оранжевого красителя.
Так, напевно, хтось видивиться. Так. Е, ставимо сюди яблуко.
І іменно от яблуко, і іменно так, і апельсин виходить. І іменно так ставимо.
І пока.
Так, наприклад.
Більше похоже на картошку.
Ну, а кофе крафтиться отак. Візьми пузирьок з водою.
Зараз. Е,
Зіля.
зілля, зілля, зілля.
Пузирьок з водою. У, ю, і адский нарост. Тоже там само.
Так.
А с-, вон адский нарост знизу. Ні, вон.
Напевно, так, я забув вже.
Отак і отак.
Ні, з печеньком.
А, точно, ми ж... Вибачте, ми трошки забулись. Вон печенько.
От печенько. Е, колба з водою і печенько.
І...
Печенько тут, колба тут. І у вас.
І кофе!
І зараз скажу, що ця, е, ця кофе не стакається по шістдесят чотири. Вона по одному. Ну, було би нелогічно. Ну, а це стакається по шістдесят чотири.
Ну.
Коротше, зараз вам ще покажу одну штуку. Так, це я вже показував, це теж показував.
Це... Та нічого, то...
Е, топливо теж показував. Е, моби.
Е, Франклін і...
Е, монст... Ватер монстр.
Ну... Це, це вже Арсен Ватермонстра создав, а я, а ми, а я создав Франкліна.
Так, монстр. Ну, він трошки карявий, так що не обіжайтесь.
Він дуже карявий. З нього падає алмазний меч.
Да. Ну, зараз він згорить.
Може, краще пристрелимо.
Бо ми з- треба далеко. І во, бачите, алмазний меч. І повністю.
Далі Франклін йде. Він трошки в броні вже.
Франк з...
Вот. Він тримає.
Тільки ми очі не доробили трошки.
Вот зараз
Бабау!
і е, кам'яний меч.
Ну,
А потім можна ще переплавити цей. Е,
він чомусь б'ється, ми оставили, щоб він не мирний.
це е, дерев'ю, е, де, дерево е, робиться з,
Одного дуба посередині ставити і все.
з одного дуба, е, посередині ставити.
І ура!
А якщо, а якщо ви вже так е, не, не знаєте, як зробити е, дошки, то тут ставите десь інакше, ніж посередині.
Ну, і все.
І все. Е, так, і ну і все.
І це весь обзор. Дивитись відео.
Так, все.
Ну і все, дивитись, дивитися відео. Всім пока. З вами був Арс Стьопа.
З вами був і Арсен. Підписуйтесь на мій канал.
Всім удачі.
Пока!
Пока!